Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні приготуємо омлет з начинкою. Тож почнімо. У миску вбиваємо яйця. Солимо. Яйця збиваємо. Виливаємо на змащену олією чи маслом сковорідку. Смажимо великий млинець. Розрізаємо його до середини. На четвертину млинця викладаємо натертий твердий сир. На іншу четвертину кладемо подрібнену зелень. Третю четвертину посипаємо порізаним помідором. На останню частину кладемо порізану дрібними кубиками ковбасу. Млинця складаємо, як показано на відео. Трохи підсмажуємо. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. Хай смакує!